Вітаю! Якщо ви дивитесь це відео, це означає, що ви придбали календар процвітання дві тисячі двадцять четвертого року «Мій зірковий помічник», або тільки що його побачили в цьому відео. В обох випадках для тих, хто вже придбав, буде цікаво послухати, що є в цьому календарі і чому він називається «Мій зірковий помічник», і в чому цінність, і що він може дати вам. А, а якщо ви тільки що побачили цю історію, можливо, вам теж буде цікаво, що є індивідуальні календарі, по, які розраховані по вашій даті народження з різними е, енергетичними впливами. У нас є два види цих календарів. Загальний, такий, як ви бачите тут, і індивідуальний. Він теж такий, але з певним доповненням. Але про це буде в іншому відео. Відео про індивідуальний календар, воно буде окремо і воно буде надсилатися лише людям, хто придбав індивідуальний. Тобто там є таємний ключ для розшифровки енергії по вашій даті народження. А сьогодні ми поговоримо про загальний календар «Мій зірковий помічник» на дві тисячі двадцять четвертий рік. Початок двадцять четвертого року, кінець двадцять третього року для мене і моєї команди став таким дуже, дуже потужним. Ми запустили свічку багатства в продаж від вас. Ми, ми зробили такі планери річні, які називаються «Архітектор майбутнього». Такі крутезні, їх, їх вже у продажу е, немає. Вони вже всі е, закінчилися. Значить, і плюс, е, що ми ще зробили? Ми зробили отакий навігатор двадцять четвертого року архітектора майбутнього. Він про рефлексію і про планування, і продається лише в електронному вигляді. Всі посилання на все буде під цим відео. А тепер ближче до нашого героя сьогоднішнього, це календар процвітання двадцять четвертого року «Мій зірковий помічник». Значить, коли ви відкриєте коробку, в якому вам прийде цей красень, ви побачите, що там зроблена певна така композиція, і я своєю рукою власною пишу ієрогліфи. Ці ієр-, ці чотири ієрогліфи – це так звана літературна форма, вона називається чень-юй китайською, і вона означає якийсь сталий вираз або такий філософський вираз. І от ті ієрогліфи, які ви побачите, написані моєю рукою в своїй коробці, вони е, перекладаються як на гілках розпускається листя.
Філософське і про весну, про початок цього року, про підготовку до цього року. І ви можете бачити, що на нашому календарі, і тут теж зображена гілка, на якій розпускаються листя. Тут у нас ієрогліфи інь-ян, тобто інь-ян, ніч, день, літо, зима і так далі. Багато дуже значень у них. Використаний шрифт Рутенія, оцей заголовний шрифт, який буде весь в календарі, Рутенія, це шрифт український ще часів Київської Русі. Це дуже потужний, дуже класний, він мені дуже подобається. Значить, потім обзор далі по календарю йдемо. Тут на зворотньому боці ви знайдете привітання від мене і короткий опис, як користуватися цим календарем. Тут все доступно розписано, і два ку ар коди, які веде на мій сайт і в мій Instagram. А, значить, структура календаря. Структура календаря дуже проста. Тобто у нас дванадцять тут сторінок, він такий, бачите, тут така золота пружинка красива, він такий статний, він величенький такий, він на столі буде стояти дуже так прикольно. Синього кольору в наших національних кольорах така щільна ця основа, золота ця штука. Він досить так прикольно виглядає. Ну, я маю на увазі, так ти його ставиш і так, угу. Ем, цікаво. Значить, структура календаря. Значить, тут у нас поточний місяць, він у нас починається з лютого дві тисячі двадцять четвертого року і календар закінчується січень двадцять п'ятого року. Тобто, включно, бачите, січень двадцять п'ятого року. Значить, чому так? Тому що а, ми для, для розрахунків використовуємо а, китайський традиційний календар, тому що він астрономічний, тому що китайський Новий рік, не тому що ми такі китаїсти і любимо Китай і розмовляємо українською мовою, ні, тому що ем, китайською, ем, значить, китайський Новий рік – це астрономічна подія. І початок Нового року, от саме з лютого, ви тут побачите, оп, четвертого числа у нас був Новий рік, ось він, китайський. Значить, і з цього моменту починаються енергії року дерев'яного дракона, двадцять четвертий рік, і вони будуть трима-, триватимуть аж до кінця січня двадцять п'ятого року. Тому наш календар, він в цьому сенсі унікальний, він і датується у нас з лютого по січень включний. Включно. Значить, тут далі давайте по календарю подивимось. Тут є сезонне животне, сезонна тварина, певна, і ви побачите в цьому календарі використані дуже красиві арт, такі, ем, такі арт давньокитайський, давньосхідний в стилі. Тут у нас будуть чотири священні тварини, чотири священні рослини і чотири священні землі, які відповідають кожному місяцю. І отут у нас Зелений дракон у нас намальований як символ року і як символ весни. Значить, зліва внизу на кожному листі зображений певний магічний знак з древніх даоських талісманів. І тут написано, до прикладу, в лютому написано: захист від негативних впливів та убезпечення свого благополуччя, достатка та процвітання. І там буде короткий опис кожного знаку. От ви побачите тут кожен знак магічні, це з древніх трактатів, ми їх дістали для вас. А як це працює? Зрозуміло, що можна назвати, як цей вплив через знаки, він працює, як мене навчали, він працює наступним чином. Тобто, коли в твою свідомість, ти його бачиш, коли в твою свідомість попадає цей знак, то ти, в, в, ти, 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 твоя свідомість пов'язується з цим знаком і того, хто його створив. Якщо той, хто його створив, дуже потужна людина енергетично, то це означає, що його десь енергія є, навіть якщо вже людини немає. І, і ти через цей знак поєднуєшся з ідеєю його створення. Відповідно, якщо цей знак захист від негативних впливів та убезпечення свого благополуччя, достатку та процвітання, сам значок по собі, сам цей, він нічого не дає. Це ключ. Ти, коли твоя свідомість з ним, з ним контактує, вона отримує, якщо той, хто його створив, потужний був, то ти отримуєш звідти цей, цей сенс, який він вкладає. І в твоїй свідомості ти починаєш приймати рішення більш виважено, ти, ну, у відповідності до сенсу цього знаку. І тому не можна носити невідомі магічні знаки, або там десь хтось побачив якийсь, ой, прикольний візерунок. Не можна там татуювання собі, собі робити, або амулет, або талісман, якщо ти точно не знаєш, що цей символ значить. Чому? Тому що ти через цей символ контактуєш з тим, хто його створив, із цією ідеєю, і воно так на тебе впливає. Сам по собі отак він на тебе не впливає, він впливає всередині твоєї свідомості. В цьому секрет всіх магічних знаків. Значить, і ми дібрали такі магічні знаки, які посилюють вас і підтримують вас впродовж всього цього року. Значить, далі у нас йде ем, сам календар, він е, датований нормально, він починається з неділі і до суботи. Це такий західноєвропейський формат, неділя у них перший день, і мені подобається, щоб тиждень починався з неділі. Це прикольно, як на мене. Е, от. І потім ви побачите, що в кожному, ви побачите, що в кожній комірці, комірця, комірка – це оця клітинка, комірка називається. В кожній комірці є певні смайлики, як у вас в телефоні емодзі. Це всім зрозуміло, але ми зараз розкажемо, як ми їх розшифровуємо. Значить, тобто є дата і є якась, якийсь значок. І нам потрібно зрозуміти, що це означає.
Плюс у всьому календарі а, є свічка, запалення свічки багатства на весь рік. Я знаю, що всі, ну всі, не всі, багато людей дуже чекають свічку багатства кожен місяць, коли, коли запалювати, коли, коли запалювати. Ця історія, вона безкоштовна, я даю безкоштовно, але як кожен місяць. Але якщо ви хочете придбати для себе на цілий рік всі дати, ось в календарі це, це вже коштує грошей, бо ми ж його створювали. А, що ще ж хотів сказати? Він доступний і в електронному вигляді, теж його можна купити, тому що ми стикнулися, коли відправляли свічку багатства за кордон, це дуже складно, Укрпошта – це дуже важка історія, і не все доходить ціле, тому ми вирішили, що все, що за кордон, по Україні Нова пошта доставляє безпечно і швидко, а за кордон ми вирішили тільки електронну версію продавати таких календарів. Або ви можете придбати таку версію, ми відправимо комусь там з ваших знайомих, і вони вже вам будуть самі відправляти, або пересилати, або передавати, або може привезти вам, може вони до вас їдуть. Тому є дві, дві версії. І отака от класична, крута, і можна замовити електронну версію, ви отримаєте посилання на електронну пошту з таким календарем. Значить, свічка багатства. Свічка багатства на, на цілий рік розписана по всім місяцям, і це супер. Біля кожної свічечки ви побачите, оп, свічка, бачите? Може видно, не видно. Тут написано П Н С Х, Північний схід. І внизу розшифровка П Н С Х, Північний схід. Тобто свічку багатства потрібно ж запалювати в певному напрямку. І тому у нас є дата, коли потрібно запалювати, намальована свічка і розшифровка, коли це має, в якому напрямку вашої нерухомості потрібно запалювати свічку. Я чесно вам скажу, мені дуже він подобається, дуже класний. Я, я завжди дуже суворо відношусь до всіх своїх продуктів, виробів. І коли він прийшов, я ще до нього придивлявся декілька днів, чи подобається він мені, чи дійсно він відповідає тому сенсу, якого, який ми в нього закладали. І от оцей такти, ця тактильність, яку я отримаю від нього, і розумію, що це крутий продукт, за нього не соромно, за нього, ну не те, що не соромно, я пишаюся своєю командою, яка допомагала створювати і навігатор двадцять четвертого року, і календар. Це щось круте. От, в комплекті з цим календарем в коробці ви знайдете ключ для розшифровки енергії дня. Отакий от ключ, він вкладиш, він у нас в рівень з календарем, тому зручно це все, це все Отримувати. Значить, і тепер давайте я нічого нового не скажу про, по цьому ключу, але пропоную вам пройтись по всім знакам для того, щоб якщо ви придбали, щоб хоч трохи вас, ну як сказати, зорієнтувати, може щось вам більш цікаве розповім, ніж тут написано, хоча навряд чи це. Просто ми пройдемо зараз по всім цим смайликам і я дам коротку характеристику вголос. Значить, китайський Новий рік, він у нас один раз і він вже у нас був, зрозуміло, енергетичний початок року дерев'яного дракона. Потім у нас чотири йдуть. Сонечко з листям, сонечко з вогнем, сонечко з пожовклим листям і сонечко зі сніжинкою. Це у нас дати рівнодень та сонцестоянь. Тут вказаний час за Києвом, коли він ем, відбувається. І в ці дні особливо важливо, це чотири головні точки року, через які ми проходимо. І головне в цей час тримати внутрішньо врівноважений стан. Тобто ви налаштовуєтесь на те, що все буде добре, що в мене все вийде, що все правильно, що... Тобто всі позитивні оці штуки, і ви цей стан, і оцей стан, який у вас всередині утворився, всередині, коли ви, коли ви себе налаштували, от його потрібно тримати весь цей день, тому що це поворотна, поворотна точка року. Який стан ми маємо в цей, в, в цей день, то це задає тон і тренд цього настрою на цілу чверть року. І у нас таких днів, днів чотири, це два рівнодення, два сонцестояння. Тут все написано. Оце найголовніше, що потрібно пам'ятати. Потім у нас чотири значки, тут зростаючий місяць, повня, спадний місяць та молодик. І тут теж є рекомендації, що робити. На зростаючому місяці класно починати різні справи, які мають, щоб щось прибуло, потрібно це починати на молодий місяць, і ви поба-, на зростаючий місяць. І ви побачите, зростаючий місяць у нас там є, коли він починається, і, тобто він буде тривати від молодика до повні, у нас буде зростаючий місяць, це зрозуміло. От. Не дуже гарно для лікування, тому що те, що прибуває, бо місяць він відповідає за рух води на нашій планеті, і положення місяця – це приливи і відливи світового океану. Відповідно, і в нашому організмі теж рідини рухаються, а рідини, вони відповідають, ну, дуже серйозно відіграють роль у стані нашого здоров'я, і розвиток різних тканин, скажімо так, в організмі, він обов'язково пов'язаний з лімфою, з кров'ю і з водою. І місяць впливає на рідини. І відповідно, коли місяць а, починає прибувати, то це не дуже гарно для лікування, тому що все починає розмножуватись, все починає рости, відновлюватись. І цей час не дуже гарний для лікування. Для лікування буде класно спадний місяць або починати справи, які ви хочете, щоб зменшився вплив. Там, Прибирання, там, закінчення відносин якихось на спадний місяць може робити, можна викидати зайве, можна закінчувати там проєкт, який ви доводите його до кінця і так далі. Тобто зростаючий місяць – все, що має прибувати, спадний місяць – все, що ви хочете, щоб воно зменшилося. І, відповідно, прибуткові справи в спадний місяць не дуже гарно починати. Але ми маємо, я зараз далі скажу, що ми маємо в цих клітинках, ви побачите, що є різні енергетичні впливи. Бачите, оцей чорний – це молодик, оцей ем, жовтий – це повня. Від молодика до повні буде зростаючий місяць. І потім навпаки, від е, повні оце все буде е, спадаючий місяць. Це зрозуміло, тут нічого пояснювати не потрібно. Але я що хочу сказати, ми зараз підемо, от до прикладу, у нас є е, молодик, ось він починається, і тут у нас є різні впливи, тобто це все буде зростаючий місяць. І ми маємо додати логіку зростаючого місяця, що він все примножує, з оцима значками. Зараз ми теж про них далі поговоримо. Значить, я думаю, що е, так, по, по цьому, по першій сторінці ми все закінчили. Ключ для розшифровки енергії. І тепер переходимо на наступний. Тут же у нас е, більше е, різноманіття. Значить, місячне затемнення, е, підсвідомість викривляється, помилкова інтуїція. Правда. А сонячне затемнення, свідомість викривляється і можливість помилки у справах. Тому, коли, е, коли ви бачите такий повний місяць і така, як блискавка тут намальована, це означає, що е, те, що ви можете відчувати, щось робите правильно чи неправильно, це потрібно перевірити. Тобто всі відчуття, які у вас всередині виникають, їх потрібно перевіряти, тому що під час затемнень викривляється, місячне затемнення, викривляється підсвідомість і можна, ну, не так просто оцінити ситуацію по відчуттю. А, а коли сонячне затемнення, то свідомість викривляється. І це, до прикладу, ви там підписували документи, свідомість викривлена під час сонячного затемнення, і це означає, що потрібно обов'язково все перевіряти, всі юридичні документи, всі ем, ну, важливий якийсь момент, де потрібна перепровірка, там, е, ремонтуєте машину або там їдете в подорож, потрібно там перевірити додаткову машину в цей час, потрібно там, щоб всі документи були в порядку і так далі, і так далі. Тобто більш уважніше і ем, потрібно, коли місячне затемнення, не можна довіряти своїй інтуїції, коли сонячне затемнення, не можна довіряти своїй свідомості. Це час, коли так обережно потрібно пройти ці дні. Потім у нас тут є просто блискавка, це напруження. Найкраще підходить для самовдосконалення, медитації і не підходить для активної діяльності. На дні напруження – це дні перед і після затемнення. Вони теж у вас в календарі позначені.
І, відповідно, дні перед затемненнями і дні після затемнень – це такий, ну, важкий енергетичний час, і тому найкраще нічого нового не починати, поменше там, а побільше тут всередині. Якщо вмієте медитувати, робити духовні практики, то це найкращий час, тому що відкриваються різні оці чакри і канали. Якщо не вмієте нічого такого робити, просто спокійно проводьте цей час і не намагайтеся нічого просунути вперед. Бо це дуже часто такі дні напружені, коли там тобі телефонують, там все зривається, там нічого не виходить, там щось, та якісь проблеми. Це такі дні. І ми в них маємо просто бути, не дуже реагувати на це, розуміти, що це такий час і нам потрібно його пройти. Значить, далі зірочка. Зірка доброчесноти Ян, і далі зірочка на синьому фоні, зірка доброчесноти Інь. І це два сприятливих дня зірки доброчеснот Ян і Інь. Ян – це зовні, Інь – це всередині. Відповідно, Ян – це гарний день для покращення бізнес-відносин і різних комерційних, робочих, кар'єрних відносин. Тобто десь там можна налагоджувати відносини. А інь – це всередині, це всередині дому можна налагоджувати відносини у сім'ї з близькими, з батьками, з дітьми, з коханими і так далі. Тобто оці зірки доброчеснот, вони нам дають можливість відновлювати відносини і налагоджувати відносини ззовні дому і всередині дому. Така логіка. Значить, потім сердечко таке е, блищить, зірка небесного щастя, підходить для романтики, побачень, весіль. Все зрозуміло, це е, така зірка, і вона підходить для, можна там знайомитись в Тіндері, ходити на побачення, якщо ви шукаєте відносини, можна, не знаю, проводити спільно час разом, якщо ви ще зустрічаєтесь, і так далі. Значить, ем, значить, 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 ну, тобто всі романтичні історії ми можемо робити. Потім далі така вибух у нас тут, і це зіткнення. Цей день енергії стикаються між собою, несприятливий день, краще бути обачним і не поспішати. Правда, коли стикаються між собою енергії, там різні комбінації в китайській метафізиці, це означає, що, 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 що щось йде не так. А коли щось йде не так, ми починаємо на це реагувати і починаємо це, ну як сказати, намагатися ем, якось на це вплинути. І це нам підказка, що коли оце зіткнення, вибух, то краще бути обачним і не поспішати. Відповідно, все, що відбувається, воно вже відбулося. І це через енергії е, стається, і тому краще заспокоїтись е, і думати, як вирішувати це питання, а не відразу реагувати, тому що реакція вже буде запізня. Якщо щось вже сталося, і це сталося через енергії більші, ну все, тоді реагувати точно вже не потрібно.
Значить, далі у нас є йде свічка, і це свічка багатства, феншуй активізація і так далі. І тут вказаний е- сайт candle vekua крапка com крапка ua. І це сайт окремий присвячений свічці багатства. Далі тут у нас йдуть руки, які складені в молитву, і це у нас духовні практики, гарний день для медитації, практик та самовдосконалення. Ці руки ви їх побачите перед затемненнями і після затемнень, тобто це такі дні, коли потрібно бути ем, трохи на себе поналаштовуватись, тому що якраз коли відбуваються такі астрономічні такі події різні, то це найкраще відкриваються, я вже казав, різні енергетичні канали, чакри, духовні центри, і можна отримувати додаткову інформацію. Потім у нас є такі стрілочки в зворотній бік, це ретроградний Меркурій, і це час ем, доробляти недороблене, викидати хлам, сміття, завершувати справи, які ви не хотіли завершувати, і вони у вас висіли, і ви не знали. Ой, блін, так не хочеться цим займатися. Оце час, коли це потрібно робити. Можна завершувати все, що ви хочете, щоб точно завершилося. Якщо ви там, умовно кажучи, посваритесь з коханим чи з коханою і скажете все, до побачення, ми більше з тобою не побачимося, і це буде на ретроградному Меркурії, дуже часто, що, ну, що воно так і, так і, і буде мати таке завершення. Ну, тобто, все потрібно, якщо хочете це завершувати, то е, е, завершуйте. Значить, е, і тут, ну, недороблене викидати е, і е, займатися всім те, що ще не зроблено. Потім у нас є два такі, е, дві такі шаблі перехрещені, і це покарання. Написано: висока вірогідність конфліктів, неадекватної поведінки, нечемних вчинків, слідкуйте за своїми емоціями. Правда, так і є, тому що е, покарання – це завжди покарання за е, те, що людина неправильно зробила. Десь комусь нахамила, десь комусь е, там нечемно себе повела і так далі. Десь якось зробила так, як не можна було робити по відношенню до інших людей. І це провокує конфлікти, і це провокує проблеми. І неадекватна поведінка – це може бути як і в ваш бік, так і з вашого боку. Тому потрібно за цим слідкувати. І у нас залишилося дві зірки. Це тут, де такий е, дім намальований з деревами, це зірка сховище. Це все, що пов'язано з е, нерухомістю, з землею, з квартирами, купівлею, продажем нерухомістю. Можна в цей день переїжджати, можна орендувати нерухомість, можна переїжджати хоч в свою квартиру, хоч в орендовану і так далі. Все, що пов'язано з нерухомістю, класний, е, це класні дні. І останній у нас тут такий кінь намальований, який скоче, і називається подорожуючий кінь. Це така зірка, яка пришвидшує будь-які справи. Якщо у вас застрягли справи, іноді так буває, ти займаєшся, і от якось воно так все І в цей момент ви знаходите день, який, е, який е, розписаний, ну, який, в який намальований кінь, і ви починаєте щось активніше робити, виводить справи з заторів і погано для сталих справ, ті, які не мають змінюватись. Тобто переїзд, коли є подорожуючий кінь, не дуже добре, тому що ви переїдете і буде потенціал переїзду ще раз. Тобто він все рухає вперед. І тут потрібно все починати і максимально це все пришвидшувати, ті справи, які ви хочете, щоб у вас були. От, що робити, якщо в один день попало декілька, а, декілька різних, якщо там два негативних, до прикладу, от у нас чотирнадцятого лютого було і вибух, а, і а, ці мечі. І ми дивимося, вибух – це зіткнення, енергії стикаються, а там, де мечі, це покарання, висока вірогідність конфліктів. Тут зрозуміло, дві енергії негативні поруч в одній клітинці, в одній комірці, ну, значить, день не дуже, потрібно бути обережнішим. А що робити, до прикладу, шістнадцятого числа? Ну, це я просто на прикладі, далі по такій логіці ви і самі здогадаєтесь. Що робити, от коли як шістнадцятого числа у нас є зіткнення, енергії стикаються між собою, і зірка небесного щастя підходить для романтики. Так що це робити? Це означає, що зовні потрібно бути максимально обережним, не поспішати, бути обачним, дивитися, як розвиваються ситуації, але одночасно можна е, займатися романтичними справами, амурними, любовними е, коханнями і так далі. Але розуміти, якщо ваш партнер чомусь такий нервовий сьогодні, то це може бути пов'язано з цим. Або ви кудись пішли і десь там якась конфліктна, е, неприємна ситуація. Тобто ось вам поєднання е, цього Е, зірки небесного щастя і оцієї енергії зіткнення. Тобто ви просто поєднуєте і те, і те, і в китайській метафізиці ми загалом кажемо, якщо день сприятливий вам для чогось, то він сприятливий не для всього. Якщо він не сприятливий, то він не сприятливий для всього. Тобто несприятливий для чого несприятливий? Ви читаєте для чого. Сприятливий для чого сприятливий? Ви теж читаєте, ви робите висновки і відповідно до цих рекомендацій можете приймати е, різні рішення. Так, іди до мене. Це директор наш. Бінуш, ти станеш відомим. Це наш директор, бачите? От, і на цій ноті Я завершую розповідь про календар процвітання дві тисячі двадцять четвертого року «Мій зірковий помічник». Якщо ви хочете такий придбати, я вам чесно скажу, що їх всього п'ятсот штук ми надрукували, і їх, ну, залишилося вже менше трьохсот. Я думаю, що вони дуже швидко <laughs> закінчаться, і не знаю, чи будемо ми робити додаткову партію, можливо, будемо. Але в будь-якому випадку, якщо ви хочете придбати, то посилання під цим відео. Насамперед, це відео, воно спрямоване на людей, які вже придбали, і я для них це пояснення роблю. Ось так. Отакі наші продукти. Насамперед, календар процвітання і навігатор двадцять четвертого року – це два базових інструменти навігатора, архітектора майбутнього. Хто такий архітектор майбутнього? Це той, хто свідомо створює те майбутнє, яке він бажає, а не боїться чогось, що там має відбутися. Це для стратегічного планування, для рефлексії та стратегічного планування року, а це вже більш для тактичного, тобто ситуаційного прийняття рішень. Такий самий календар є і в індивідуальному форматі, і окреме відео я зараз після цього відразу сяду записувати відео для індивідуального формату, але воно буде, не буде воно в загальному доступі, воно буде доступно тільки для тих, хто придбає індивідуальний календар, він отримує на електронну пошту додаткові файли, які будуть розписані розрахунки саме для нього, і ще дещо. От така історія. Мій зірковий помічник, календар процвітання. Нехай він стане вашим надійним помічником, вашою опорою і е, можливістю приймати правильні життєві рішення в такий нестабільний час. Всім бажаю процвітання, успіху. З вами був Давид Векуа. На все добре.